Так, усім привіт! Сьогодні у нас в роботі BMW X6. І сьогодні у нас в роботі заміна ламп. Але перед тим, як міняти лампи, я хочу спочатку почистити лінзи від нальоту, який там зібрався за 120 тисяч кілометрів. Лампи у нас виглядають ось так. Уже є білий нальот там. Їх ніхто за 10 років не міняв. От, а лінза виглядає отак. Я сюди поставив світлодіод маленький, щоб підсвітити, показати, як виглядає лінза. Лінза у молоці. Зараз буду чистити лінзу. Спробую використати отаку штучку. Туди засуну і там будемо шарудити, попробуємо щось зробити з цим. Щоб не розбирати фари просто так, тому що розбирати фари — це потрібно міняти лінзи. Якби ще трошки ранувато це робити. Попробуємо ще трохи з ксеноном поігратися. Так, дивіться, почистив одну лінзу ізнутрі. Але весь цей нальот, він знаружі лінзи. І я не можу його ніяк дістати. Це разве що через цю лампочку поворота, але це мало ймовірно. На цій фарі є тріщини, але фара не потіє. І ми з хазяїном авто вирішили поки що не міняти скло. От. Ну, от така от проблемка, бачите, тобто лінза трохи в димці. Ця фара видавала 2000 люксів. От, зараз я переключу діод на ту фару і покажу ту лінзу. Так, установив світлодіод в праву фару. Ось подивіться, бачите, ця лінза, вона набагато чистіша, ніж в лівій фарі. Тобто, я думаю, це із-за вологи, яка потрапляла в ліву фару. Тобто, бачите, ця лінза набагато чистіша. Так, все, вставляю нові лампи і дивимося, що у нас вийшло. На старих лампах у нас було тут 2000 люксів, тут 1800. І так, вставив нові лампи Osram Original.
Ось такі лампи. І показую, як світить світло. Зараз воно світить ось так. Було в лівій фарі 2000 люксів, у правій там щось 2200 чи щось таке. Зараз у лівій фарі 2500, 2600, в правій фарі 3600, десь так. Ось я зараз експозицію трошки приберу, ось на максимум, і зафіксую її. Ось дивіться, я там крестики поставив, хрестики. Ось отак видно їх, да? Це хрестики там, де максимальна яскравість, тобто дальнє світло. Ось дивіться, я дальнє включаю. Я думаю, видно, там, де основна вся яскравість. Бачите, вся яскравість вище світлотіньової границі. Да, у нас ближнє рівномірне світло, але яскравості мало. Тобто зараз тут от в лівій фарі 2500, 2600. І я зараз буду намагатися зробити хоча б 4000 люксів. От, наприклад, у лівій фарі. Ось показую, дивіться. Зараз у нас фара ось ліва. Беру люксметр. Ось цей люксметр. Так, зараз я яскравість зроблю автоматично. От. Уже вона попрацювала десь пару хвилин. От максимум у нас десь 2400, 2500. Це ліва фара у нас. Права фара у нас 3500, 3600. От. Ось так у нас, ще раз покажу. Це скріншот зроблю. Так. А тепер будемо трошки підгибати лампи. І так, підігнув лампи. Тепер експозицію міняю, фіксую. І дивимось, як тепер світить у нас дальнє світло. Бачите, у нас гарячі ці кола, вони трошки нижче стали. Вони були, я ліву сильніше гнув, а праву трошки слабше, тому що вона і так була на 1000 люксів більше яскравіше. Так, ну і тепер дивимося, що у нас вийшло. Так, ліва фара тепер у нас видає от, 3300 люксів. А було 2000 спочатку. Так, права фара у нас видає 4500.
Ну, ще ліву фару б трошки підігнути. І я думаю, цього б вже було достатньо. Тобто праву я вже трогати більше не буду. 4500 видає. 4600. А ліву ще потрібно трошки постаратися. Чому я буду продовжувати її гнути? Тому що ось дальнє світло і є запас по яскравості ще. Тобто у нас в дальньому вона видає 6. Тобто 4000 на ближньому це реально отримати. Тобто реально абсолютно отримати 4000. Потрібно трошки сильніше нагнути іще цю колбу. Так, що ми зараз і зробимо. Ось тепер дивіться, ще підігнув ліву лампу. І тепер у нас майже все гаряче пятно під світлотіньовою границею. Ну, в принципі, там дальнього буде вистачати. Потрібно, щоб світила ліва і права фара приблизно однаково. От давайте подивимось, що у нас тепер вийшло. Дальній це все-таки вже не так важливо, як ближній. От, навіть я трохи перестарався. Ось 4800 у нас тут вийшло. Зараз трошки поправлю. Тому що видно, що занадто я її перегнув. Ну от. 4800 аж. Так, а тут у нас як було, в принципі, так і є. Ось 4400, 4500. 47, 4400 десь. От. Зараз буду намагатися отримати в лівій фарі 4400. Так, після декількох спроб все-таки вдалося вирівняти світло. Тепер у нас ось 4500, 4600. От. І у лівій фарі те ж саме. 4400, 4, ну майже 4,5 тисячі люксів. Тобто зараз дві фари світять однаково, не дивлячись на те, що одна лінза у нас трошки більш мутна, а друга більш прозора. Тобто зараз світло у нас однакове. Так, ну і дальнє світло у нас вийшло ось таке. Так, зараз заблокую експозицію. Ось так от.
Тобто, в принципі, по ближньому у нас однаково все. Ну, дальнє відрізняється, тому що ліву прийшлось трошки підгибати сильніше. Але в цілому світло ще доволі яскраве. Тобто ще трошки ранувато міняти лінзи. От зараз складний у нас такий час, що витрачати такі гроші на світло ще треба трохи якби вирішити. Потрібно це, якщо машина небагато їздить. От за 10 років вона 120 тисяч проїхала. Це якби небагато. От. А насчет LED-ламп, D1S, там, сюди вставляти, ну, ближнє може буде і ярке, яскравіше, але дальнє світло буде не набагато більше яркості, чим, або взагалі не буде ніякого приросту. Тобто буде, наприклад, по 5000 люксів ближнє світло. От. Але дальнє буде теж 5000 люксів. А на ксеноні дальнє все-таки буде яскравіше. От включаю дальнє світло на ксеноні. Ось дивіться. 6300. Тут у нас вийшло от уже 7300. 7500. А у LED-ламп такого приросту немає. Там от ближнє все, що видає максимум, там вся яскравість у нас в ближньому світлі. І просто-напросто там немає прибавки у дальньому світлі. Ось, зафіксував експозицію. Ось бачите, отут у нас яскраве і тут. А у LED буде більше, якби це п'ятно. Тобто трошки буде краще по центру. Ну, тобто, і непонятно, скільки вони пропрацюють ті LED-лампи. Один рік, 2 роки, 3 роки. А ксенон, ось рідна лампа, ось вона 10 років відпрацювала. І ще була б працювала б, якщо її там підігнути, там лінзу почистити. Так, ну, я думаю, достатньо на сьогодні вже експериментів. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, всім пока. Слава Україні!